Цілий місяць з новим iPhone шістнадцять Pro я проходив без сильно виражених емоцій, адже попередній мій смартфон був iPhone п'ятнадцять Pro, а вони між собою дуже схожі. Якщо ж ви плануєте зробити перехід з іншої моделі, то для вас це відео обов'язково для перегляду, адже мені є що сказати. Цього року я обрав смартфон в темному кольорі на двісті п'ятдесят шість гігабайт, оскільки вважаю, що такий об'єм пам'яті для більшості людей на сьогодні це золота середина. п'ятнадцять Pro, до речі, також був на двісті п'ятдесят шість і проблем зі сховищем на айфоні в мене ще не було. Так, я маю декілька важких ігор, полюбляю завантажити музику з Apple Music, не знаю навіщо, і часто знімаю відео, рідше роблю фото, зазвичай в форматі RAW. В свою чергу більшість відеоматеріалу я перекидаю на комп'ютер або ес ес ді диск, тому в середньому на смартфоні залишається приблизно вісімдесят гігабайт вільного місця. З появою роз'єму ю ес бі сі, підключення та швидке перенесення даних на зовнішні накопичувачі стало вже звичайною справою. Тому хто вже користується таким або планує користуватися, можна спробувати мінімальну версію на сто двадцять вісім гігабайт, але дивіться за власними потребами. iPhone шістнадцять Pro, як я казав, здебільшого використовую для зйомки відео, тому розповісти, скільки часу смартфон може попрацювати в режимі навігатора, на жаль, не зможу, так як таким просто немає потреби користуватися. Але розповім трохи про свій сценарій використання, який, можливо, буде схожим до вашого. Якщо подивитися на статистику активності в розділі акумулятор, то в середньому показник активного екрану складає чотири години двадцять хвилин. Найбільше з'їдає заряд батареї соціальні мережі, початковий екран, це як і віджети, сповіщення та просте знаходження на робочому столі, а ще додатки для відео. Це за останні десять днів. Інколи цей показник може бути вищим або нижчим. Варто згадати і про цілодобове використання п'ять джі або Wi-Fi, останні з яких я не вимикаю на ніч, так як завжди хочу залишатися на зв'язку. А з Bluetooth приладів інколи використовую навушники, тобто постійних підключених девайсів в мене немає. Заряджання відбувається до вісімдесяти відсотків, тому в спокійний день з прослуховуванням музики, використання соціальних мереж та отримання безліч сповіщень до кінця дня залишається тридцять п'ять-сорок відсотків. Якщо ж цей день пов'язаний ще й зі зйомкою відео, без додаткового живлення не обійтись. В принципі, такий самий сценарій був і на попередньому iPhone п'ятнадцять Pro, і фінальна картина була такою ж самою. Для тих, хто полюбляє максимально зберегти дорогоцінні відсотки, скажу, що всякі аналітики на відправку до Apple в мене вимкнуті, а також фонове оновлення контенту та екранний час. На період створення ролику останній показник довелось таки активувати для збору інформації. До речі, на смартфоні присутня швидка зарядка, але я в основному заряджаю від П К або ноутбуку і в рідкісних випадках від павербенку. Що стосується збільшеного розміру до шести і трьох дюймів, чим далі в майбутнє, тим менш зручнішим стає користування смартфоном однією рукою. Так, споживати контент комфортніше, тицяти по мілких об'єктах також, особливо це стосується набирання тексту на клавіатурі, адже клавіші також трішки збільшились, а дотягуватись великим пальцем до верхньої частини екрану вже складніше. Дивлюсь на свій комфортний iPhone ес і шістнадцятого року і аж серце хапає.
Але якщо не заморочуватись, то ніби нічого поганого в збільшенні немає. Щось стало зручнішим, щось ні. Можна так сказати, рівноцінний обмін. Ігри, в які я полюбляю грати, також розряджають акумулятор, але добре, що в них я не проводжу багато часу. Винуватці нагрівання смартфону та скидання яскравості екрану є Genshin Impact, як з головних, та більш лояльні Call of Duty Mobile, Wild Rift і Asphalt дев'ять, або як він зараз називається, Unity. Графіка в Genshin виставлена у мене на максимум, тобто в налаштуваннях індикатор навантаження завжди знаходиться в червоній зоні. Впродовж однієї години гри на дванадцятій хвилині шістнадцять Pro скинув яскравість екрану, а згодом трішки нагрівся. Стосовно підвищення температури, дійсно, на новому айфоні це помітно менший нагрів, ніж на тому самому п'ятнадцять Pro. В основному тепло припадає на зону екрана, хоча дискомфорту від цього не виникає. В період гри відбувалися два-три фрізи в звичайних сценах, не в замісі з ворогом. Але це було короткочасно і на продуктивність самого процесу ніяк не вплинуло. Відсоток батареї на початку склав сімдесят три, а вже після однієї години з яскравістю екрану вище середнього залишився тридцять дев'ять, тобто мінус тридцять чотири позначки на максимальних налаштуваннях. З Call of Duty Mobile, Asphalt Unity та Wild Rift історія трішки інша. В даних іграх смартфон залишався такої температури, начебто я просиджував цей час в соціальних мережах. Нагріву абсолютно не було, а відсоток батареї знизився майже однаково на п'ятнадцять відсотків після однієї гри на максимальній графіці. Компанія Apple в старших моделях iPhone покращила систему охолодження та оптимізувала використання енергії, щоб підвищити ефективність батареї та знизити рівень тепловиділення при тривалому використанні. Це відчувається, а чіп а вісімнадцять Pro дійсно вражає. І це ще він не на максимальній потужності. Я чув, що з виходом Apple Intelligence він працюватиме набагато краще. За місяць використання шістнадцять Pro можна сказати, що камерою смартфону я таки задоволений. Причиною тому стало оновлення, яке торкнулося Slow-Mo. чотири ка сто двадцять еф пі ес – це те, чого не вистачало. Тепер мені частіше хочеться знімати сцени з рухом, щоб заповільнити їх та отримати чудову плавність високій роздільній здатності. Так, це не двісті сорок кадрів на секунду, і на шістнадцять Pro вже їх точно не буде. Але принаймні на сьогодні цього достатньо. Покращений надширококутний об'єктив дійсно став трішки кращим. Зображення в форматі RAW займають значно більше місця через збільшення матриці, що дає можливість фотографувати в сорок вісім мегапікселів. Якщо порівняти з основним об'єктивом, він же Fusion, то я би обрав його, так як якість значно вища, але і кут захоплення менший. Помітно кращим став і шумодав. Голос на записі зробився більш очищеним від шуму вітру та й від інших не сильно гучних звуків, по типу гул кулерів на комп'ютері, якщо запис відбувається неподалік. А додавання студійних мікрофонів дозволяє знімати влоги в дуже галасливих місцях, як от на будівництві, ринку або в закладах харчування. І з функцією AudioMix регулювати ступінь інтенсивності сторонніх звуків, тим самим виводячи свій голос на передній план.
Працює непогано, але чим більше очищення, тим менш натуральним стає сам голос. Особисто я використовую камеру iPhone в робочих цілях, тому отримання максимальної якості та нових функцій для мене важливо. Загалом знімальний процес відбувається при денному освітленні, де камера працює чудово, як для смартфону. Якщо ж говорити про нічні сцени, то ситуація мені не дуже подобається. Робити фокус на якійсь освітленій вивісці якогось закладу ще так сяк, а от при захопленні простої освітленої ліхтарями вулиці з'являються шуми та відео втрачає чіткість. В таких моментах інколи може допомогти режим ProRes, але й вага його буде перевищувати вісімсот мегабайт за десять секунд в чотири ка тридцять кадрів. Більш детальніше про це все я розповідав в відео про камеру iPhone шістнадцять Pro, яке вже є на каналі. А якщо вам потрібно зрозуміти різницю, на каналі також присутнє відео порівняння камер п'ятнадцять Pro шістнадцять Pro, посилання на які будуть в описі під цим відео. Швиденько можна розповісти і про кнопки, якими я не користуюся, це Action Button та новенька Control Button. З першою дуже рідко, але пересікаюся, адже на ній обраний беззвучний режим, а от з другою трішки складніше, так як поки що немає потреби в ній. Буває, інколи випадково запускаю додаток камера, коли беру смартфон до рук. Тому якщо хтось розглядає купівлю нового iPhone шістнадцять Pro виключно через Control Button, то не робіть цього. Як буде далі, не знаю, але зараз вона зайва. Дуже хочеться поскоріше спробувати Apple Intelligence, адже з ним смартфон отримує друге дихання і стане трішки цікавішим. iPhone шістнадцять Pro мені подобається, він є покращеною версією тогорічної прошки, і ці покращення відчуваються, але великої радості вже не приносять. Вже пройшов цілий місяць, до всього звиклося, так наче і було раніше. Якби я переходив з тринадцять mini, як було в свій час на п'ятнадцять Pro, тоді б залишився задоволеним на сто відсотків, адже зміни колосальні. Що ж, а на цьому все. Дякую за перегляд. Якщо вам було це відео корисне, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. А з вами був Ярик, це канал YARKOTECH. Всім до зустрічі!